Немає щастя на землі, бо люди Бога забувають, блукають, як в нічній пітьмі, дороговказу більш не мають, не видно в темряві ніде. Де ж людське щастя забарилось, а може, зовсім пропаде, може, не було, а тільки снилось. Його без світла не знайти, хоч би прикласти всі зусилля, так можна світ весь обійти, в кінці признать своє безсилля. Ще прийде час, і правда ця клубком гірким так здавить горло. Тоді згадають про Творця, коли в душі вже пусто, чорно, і відчайдушний крик в ефір летить з душ стомлених до Бога, благально зводять в небо зір, щоб прояснилася дорога. О, не заходьте в глухий кут, покайтесь перед Богом, люди, Він вас звільнить з гріховних пут, без нього щастя вам не буде. Христос правдивим світлом є, Його тяжкі криваві рани, життя і ваше, і моє звільнять з гріховної омани. І не потрібно у світи ходити, щастя там шукати, бо можна лиш в Христі знайти, якщо життя йому віддати. Слава Господу!